Працюю я вже з трьома теплицями і вирощують рослини для мене в теплицях. Перепродаю я їх, відправку роблю із теплиць Тернопільської області, і деякі, які розрослися у мене вже на грядки. Грядку я вже вирощую, ну, займаюся грядочкою вже більше 5 років, а займаюся продажем рослин 2 роки. За 2 роки я успішно знайшла багато постачальників. Товар у мене і червона ікра чорної щуки, це аквакультура, і також різноманітні квіти. І плюс ще з Голландією співпрацюю. Теж деякі сезонні рослини цибулькові більше замовляю. Ось, наприклад, лілії замовила на 10 тисяч. Теж буду їх продавати, як будуть цвісти. Вон, наприклад, от такі вже можна, в принципі, продавати. Гейхер, дивіться, у мене дуже багато. Для себе купляю, ось морозники купила, погляньте, які шикарні. Понятно, як вони розростуться, то я їх буду висаджувати. Да, мені зручно оказалося, що є грядка в мене. Я навіть і не думала, коли я зайняла грядку, чого зайняла, тому що я розказувала в деяких відео. Просила, мені сказали, да, займайся. Ну все, я собі тут зайнялася, оцю частину спочатку зайняла. Отак і отак. Там газон засадила туди-сюди, потім траву то виривала, <laughs> коротше, щоб бо цвітам не було місця. Дивіться, ось такий, забула, як він називається. Потім попросила цю весну ще оцю грядку. І так мені дуже доречно вона вийшла, тому що я її хочу засадити такими тіньолюбивими рослинками. Ну, зараз воно там багато сниті, мені її так треба, знаєте, як типу перевалочно зробити грядку. Ну, поки так. А так, дивіться, капуста ось в мене теж в теплиці вирощували, я її продавала. Тобто всі рослини, які я продаю, ось прошлого року у мене синеголовник, шавлія триколор, перовськія десь була, ось це минулорічна перовськія, а все є по 65, дивіться, які гарні вже кущі. Це цьогорічна вже. Тому такі діла, оце така <laughs> маленька історія. Вам дякую. Дякую вам, щиро-щиро дякую, що ви дивитеся і пишете мені коментарі. І ще я вам зараз покажу, у мене шикарна є суниця за 10 штук 250 гривень. Вона вже з ягодками, вона вже з квіточками. Дивіться, і зараз її не бійтеся садити. Ви її садите, і у вас вже будуть ягодки. А ось я прийшла за гортензією, ця гортензія у мене ось Анабель. Дивіться, яка красива з квіточкою, це за 100 гривень можна купити. А оці всі по 55 гривень, це Самарська Лідія і Анабель. А ось лілія з цих, що я закупила. Получається, оця тігрова така, це тільки одна зацвіла із 30 штук, тому що це іменно сорт, він якийсь хреновенький получився. Коротше, не знаю чого, але чогось багато, може, позаливало, ось такі вони попропадали.
Ну, це ж таке діло, нічого страшного, буде нове. <laughs> Так що бажаєте замовити мої рослиночки, ось лілійники. А тут я висадила сон траву. Ну, щось вона, мабуть, залилася сильно. Коротше, щось буде, а чогось не буде, не знаю. А лілійники хотіла показати, ну, повні такі красиві. Коротше, у мене тут все, що хочеш, є. А ось трахеліум уже з квіточками по 75 гривень в горщиках, вообще шикарні. І, як вона називається? Поняли, калли теж. Бачите, це Голландію я замовляла, а потім вони осталися у мене, і я їх повисаджувала собі ось по 125 гривень зараз продаю. Ну, так я їх по 100 продавала, чи по 95, смотря які. Я в горщиках вирішила, щоб цей, ну, продати, щоб завернути хоч трошки ціну. Тому такі діла. А, ось я ще продавала теж в теплиці, виростили мені. Це я собі купила, ну хто хоче, бо питають, по 250 гривень ківі. Можна продати, купити. <laughs> От так. Спасибо вам велике, що слідкуєте за мною.